Добрий вечір, діти! Послухайте українську народну казку «Нічні мандри котика». Жив був кіт. Його звали Мурчик. Він був найкращим другом маленької дівчинки, яку звали Саша. Кожної ночі Мурчик виходив зі свого будиночка та гуляв по місту. Він досліджував різні місця та випадково потрапляв у цікаві пригоди. Однієї ночі, коли Мурчик вийшов на вулицю, він побачив, як із неба почали падати зірки. Вони були дуже красиві і сяяли всіма кольорами веселки. Мурчик здивовано подивився на них, а потім вирішив, що йому треба дослідити, що ж це таке. Мурчик почав свої нічні мандри – йти по вулицях, перетнути річки, виїжджати з міста та доходити до лісу. Під час своїх пригод він зустрів багато нових друзів, з якими грався та веселився. В одній зі своїх пригод Мурчик зустрів маленького їжачка, який загубився. Мурчик вирішив допомогти йому знайти дорогу додому та провів його до лісу. Там вони зустріли лисичку і вовчика, які допомогли знайти батьків їжачка. Після того, як Мурчик повернув їжачка додому, він продовжив свої нічні мандри. Він побачив багато цікавих місць, зустрів нових друзів та веселився всю ніч довкола. А коли настав ранок, Мурчик повернувся додому до своєї маленької подруги Саші. Вона була дуже рада побачити його та послухати його історії про нічні мандри. І тоді Мурчик заснув, задоволений і щасливий, готовий до нових пригод у наступну ніч. Діти, кого Мурчик зустрів вночі, мандруючи лісом? А ви допомагаєте своїм друзям, батькам? Зранку, коли ви прокинетесь, намалюйте котика Мурчика. А зараз час спати. На добраніч, доброї вам ніченьки.